Ось у нас вакуумний насос працює, іде вакуумна перегонка і тиск залишковий вже не такий високий. Коли ми починали робити, він був мінус 1,01. 0, так, 0,05, мінус 1,005, мінус 1,01. Тобто зараз він збільшується. Відповідно, він щось, може буде парова фаза, а може вже спрацювало в нас масло. Бачите, яке воно чорне. І відповідно зараз, коли ми вже доробимо цей процес, я сподіваюся, що нам вистачить цього масла і будемо вже замінювати його на інше. Зараз у нас іде перегонка, коли перегонку закінчимо, тоді вже будемо замінювати масло. В принципі, вже вдалося перегнати. Бачите, інтенсивність невисока. У нас кубового залишку вже не дуже багато. І залишковий тиск у нас підвищився, відповідно, вже мінус 0,984 КГС на сантиметри квадратні. Відповідно, і ще знизилося у нас вакуум, і відповідно, бачите, яке вже у нас масло. І будемо його замінювати. Зараз будемо виключати систему і після цього працювати з насосом. Ось я переніс наш насос. Спочатку що ми робимо? Ми відкриваємо цю верхню кришку. В даній моделі вона досить проста. Залив масла відбувається через той самий отвір, де в нас стоїть оцей шумогасник і гасник парів, так він називається. Він ще трошки теплий, але вже не гарячий, в принципі, вже можна з ним працювати. Як відбувається в нього, що взагалі таке вакуумний насос? Це електродвигун, на осі в ньому знаходиться обертовий з улиткою такий механізм, який захоплює в нас пари і виштовхує його назовні. Тобто звідси в нас відбувається забор. Ми забираємо повітря чи щось там у нас в системі, і проходить воно через цю систему. Так, дивіться, тут у нас знаходиться болт, він в нас з шестигранником. Тобто можна взяти такий спеціальний шестигранник і для того, щоб злити це масло.
Або ж знайти щось інше, те, що підходить для цього. Зазвичай я користуюсь викруткою. Звичайно, шліцевою викруткою ми її встромляємо і викручуємо цей болт. Треба підбирати те, що підходить. Можна її підточити трошки під наш розмір, або ж користуватись шестигранником. Так, зараз я його поставлю, щоб було зручно зливати масло. Ось я встановив його на цеглини. Бачите, взяв таку банку, де вже було таке масло. Ну і зараз стромив викрутку і будемо відкручувати. Треба відкручувати обережно, бо піде потік. Тобто ми можемо цей потік стримувати трошки натискаючи цим болтом, щоб у нас великий не йшов потік. І відкрита кришка має бути через це. Дивіться, стікає спочатку. Якщо в нас є, наприклад, у нашому маслі вода, то вона так само буде першою стікати. В общем, зливаємо це масло в якусь ємність, підходящу об'єму. Значить, чим мені подобається цей вакуумний насос? Тим, що в нього дуже невелика кількість масла, яке застосовується. Тобто тут 200 мл. Беремо звичайну банку і зливаємо туди. Зараз. Ну, ганчірка обов'язково має бути під рукою, тому що постійно треба витирати інструмент. Зараз воно трошки стіче і поставимо його вже на тривалий термін стікати, щоб воно максимально стекло. Ось я ще трошки злив масла, перевернувши наш насос. І зараз я його встановив під кутом, бачите, підпорку зробив, можна ще трошки більшу. І наше масло буде самочинно вже стікати вже на ганчірку. Там досить невелика кількість вже залишилася. І ну, зазвичай я залишаю на ніч його, щоб воно максимально все стекло з усіх стінок. І таким чином. Тут таким чином встановлено, що піддон знаходиться на нижній точці і сток максимально відбувається. Ну, тут у нас, там, де рівень масла, дуже важко його звідти злити, особливо, якщо у нас якісь там налипання відбувається. Тобто можна його поставити, щоб максимально все вийшло таким чином на мотор, щоб із цього блоку витекло все.
Все, що може. А потім вже після цього під кутом поставити. Ну, залишимо поки так, а потім поставимо під кутом вже на ніч на ганчірку. На наступний день у нас стояла так, наш насос так стояв, все, що могло, стекло вже на цю ганчірку. Ми ще трошки його протремо. Після цього будемо вже заливати свіже масло. Спочатку закручуємо наш болт. І після цього через цей отвір будемо заливати масло. Зазвичай рекомендують використовувати Vacuum Pump Oil без будь-якої марки, без будь-якого країни-виробника. Він такий прозорий, майже безбарвний, але невідомо, якої він <laughs> марки і, відповідно, де взяти аналог. Ми зараз вже досить часто застосовуємо звичайне масло ВМ4. Таке вакуумне масло. І, відповідно, в принципі, різниці не відчуваємо. Навіщо, як то кажуть, платити більше? Тобто беремо наше масло ВМ4 і заливаємо його по середню мітку через цей отвір. Для будь-кого, хто колись переливав рідину з одної ємності в іншу, налити масло не буде проблемою. Дивіться, яке ще питання. Якщо у нас повна каністра, пам'ятаєте, як переливати? Чи боком, чи навіть таким чином, щоб у нас постійно йшло повітря. Ну, у нас не повна каністра, тому ми її переливаємо просто через це. Ну і дивимося на рівень. Скільки в нас масла вже залито. Він трошки має інертність, тобто має пройти деякий час, щоб від повного бака до цієї мітки було видно. Тобто треба лити не швидко, щоб не перелити зайвого. Зазвичай тут повна загрузка 200 мл. Це якщо, ну, краще всього наливати посередню мітку, відповідно. Бачите, вже з'являється. Ну, десь стільки буде достатньо. Ось бачите, яке воно, це масло, коли воно свіже. Ну, ще трошки долью до середини. І, відповідно, після роботи стає таке набагато темніше. В принципі, ВМ4, звичайно доступне масло, можна застосовувати на таких насосах. Ну, я вже користуюсь їм декілька років.
Таким чином, зараз потім ми закручуємо цю кришечку, і вже насос можна використовувати знов. Ось наш насос вже очікує нових завдань, готовий до роботи. Ми йому допомогли, і він буде допомагати нам. Коли ми щось замінюємо масло чи миємо посуд хімічний, то ми ніби кажемо дякую тим приладам, які нам допомагали. Раджу і вам так само робити. А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.